Вітаю у барі Пліткар. Ви готові до останніх найгарячіших чуток зі світу шоу-бізнесу? Тоді погнали. 20-річна донька Олі Полякової Маша, яка тепер живе у США і офіційно заміжня пані, схоже, має скрутне фінансове становище. Схоже, точно невідомо, але дуже цікаво. Принаймні, квартира, у якій тепер живе Маша, не дуже нагадує розкішні зіркові апартаменти. На додачу, видно, коли справа на банківських рахунках вкрай важка, зіркова спадкоємиця не нехтує фразою «Ма, скинь на карту». І Маша вирішила взяти культову богемну рапсодію Фредді Меркурі і зробити з неї кавер у стилі голодної дитини.
Мама, я дуже хочу їсти, а ти така прекрасна жінка, ну, будь ласочка, скинь мені трішки коштів.
Оля Полякова, звісно, свою кровинку в біді не залишила і позичила аж 10 тисяч гривень. І хоча Полякова старша раніше заявляла, що начебто більше доньку не фінансує, мовляв, живеш у Штатах, маєш чоловіка, крутись сама. Але серце зіркової мами, як бачимо, не витримало перед таким креативом. Ой. Під час останнього концерту Леді Гаги у співачки відбулася українізація. Тепер вона, походу, леді Гаганко. Відео з того концерту зараз розлітається по всіх соціальних мережах. На ньому співачка йде повз фан-зону, як раптом якась українка простягає їй наш традиційний вінок зі стрічками. Гага бере і шурує на сцену. Зала вибухає, інтернет кипить. А відео залетіло на сотні тисяч переглядів за лічені дні. Тож залишається нагодувати Гагу борщем та салом, і все. Наступний альбом буде українською. До речі, це не перший такий жест від співачки. У 2022-му вона публічно писала про підтримку Україні, а отримуючи нагороду, говорила про війну просто зі сцени. Тож, схоже, Гага вкотре підтвердила, що може поєднувати шоу-бізнес і справжню емпатію до світу та людей. Боже, а це я не можу. Коротше, чутки про те, що Бріджит Макрон, дружина французького президента, нібито народилася чоловіком, блукають інтернетом вже роками. Але тепер вони вийшли на новий рівень міжнародного суду.
Адже коли у Франції двох блогерів, які цю теорію розганяли у всі боки, нещодавно виправдали, це тільки підлило оливи у вогонь, як то кажуть. Тепер, начебто, сам президент Франції разом із дружиною готують доводити біологічну правду вже в американському суді. Їхній адвокат Том Клер заявив, до справи будуть залучені експерти, наукові висновки і навіть, увага, фото Бріджит під час вагітності. Тобто Макрони, походу, збираються буквально виставити сімейний фотоальбом на захист честі. Опонентка подружжя, а саме американська журналістка Кендіс Оуенс, яка топить за історію, що Бріджит народилася чоловіком, як пліткують, не тільки не злякалася позову, а й кинула їм виклик. Оуенс каже, мовляв, що не замовкне, звинувачує французьку владу в наступі на свободу слова і крутить свою конспірологічну платівку вже по 12-му колу. Коротше, і смішно, і грішно. От яка їй різниця, хто з ким спить? Головне, щоб всі виспались. Ну, бо у підсумку маємо картину, як президент Франції, замість того, щоб зосередитись на світовій політиці, змушений розбиратися з чутками рівня жовтої преси. А Бріджит, за словами адвоката, взагалі виснажена і дуже ображена, поки в мережі йдуть бурхливі дискусії і меми, і чергові експертні розслідування з дивану на цю тему. Селена Гомес і продюсер Бенні Бланко, які вирішили зіграти весілля без зайвого медійного галасу, не змогли утримати у таємниці деталі свого свята. А можливо, й не дуже хотіли. Як зараз пліткують, пара одружиться вже цієї суботи. Все відбудеться у стилі «таємний агент на завданні». Гостей поселять у п'ятизірковому готелі, де одна ніч коштує на секундочку 3,5 тисячі доларів. Але, як завжди, не обійшлося без чуток. У мережі зараз обговорюють нову фігуру Гомес. Мовляв, до весілля вона якось різко схудла. І, як пліткують, не без допомоги того самого чарівного уколу з Голлівуду, який селебріті колють собі під приводом лікування діабету. А насправді, щоб влізти в сукню мрії. Тож залишається одне питання: хто зірве більше овацій, сама церемонія чи Селена у весільній сукні? Спостерігаємо. А от 61-річному актору Кіану Рівзу, як пліткують, вже надягнули обручку на палець. Подейкують, актор та його 52-річна кохана художниця Олександра Грант тихенько одружилися, без червоних доріжок, папараці та весільних суконь з глянцю. Кажуть, це рішення вони обговорювали роками, але зрештою вирішили: жодного Голлівуду, жодних шоу, тільки молодята. От прямо дуже по-кіанівськи, адже, мабуть, всі знають, як актор завжди тримався подалі від блиску та публічності. Не дивно, що і весілля він влаштував по-тихому.
Знайомі актора кажуть, що Олександра стала для нього справжньою опорою. Після всіх трагедій, які пережив Рівз, і смерть його дитини, і втрата коханої, саме вона допомогла йому знову відчути спокій та щастя. З чим його можна лише привітати. Тож, щастя молодятам! А ви були у барі Пліткар. Побачимося!